Кукурудза з ягідними смаками. Вінницький селекціонер Михайло Нагорняк вже двадцять років руйнує стереотипи про кукурудзу та займається створенням нових унікальних сортів.
Була така проблема. В наукових установах є ці сорти, які солодкі, смачні, не тверді, для шлунку легкі, але в населення їх не використовує. Тому моє завдання було поєднати. Ось потім через там, десять років я зрозумів, що ці всі сорти вже трішки застарілі. Ось вони містили п'ять вісім десять відсотків цукрів різних, там фруктози, сахарози і так далі. А моє завдання було зробити двадцять п'ять відсотків, щоб зробити її таку, яку можна споживати в сирому вигляді, варити, запікати на грилі і так далі.
Роки плідної роботи дали свої плоди. Поєднавши кілька сортів, пан Михайло отримав кукурудзу зі смаком кавуна чи яблука, яку можна їсти навіть сирою.
Не можна сказати, що він прям зі смаком кавуна, так як кавуни є різні, і в кавуні там, здається, там більше дев'яноста відсотків води, да, порядка, і там десь шість-вісім відсотків цукру. У нашої кукурудзи цукру двадцять два — двадцять чотири відсотки. І от тому вона дуже легка для шлунку, і за рахунок цієї суміші він нагадує, кому ягідний смак, кому яблука, кому кавуна. Це наші новинки. Ми їх назвали глясотипу. Ось над новинками цими ми працювали з дві тисячі чотирнадцятого року. Це наші три сорти Фіона, Джамала, Айова. Ось можете спробувати, вони ранні, середні і пізні для всіх зон.
З поля кукурудза потрапляє у цех. Пильно за всіма процесами тут наглядає Вадим.
З початку сезону починаємо звозити з полів кукурузу в сушку. З сушки потім починаємо теребити, висохла, як вона висохла, з теребілки на теребілку і кидаємо на петку, це первинна очистка кукурузи.
Далі зернини кукурудзи опиняються на вібростолі. Сильне насіння проходить далі, а от ті зернини, в яких питома вага не відповідає зовнішнім параметрам, відсіюються.
Насінина мо-, може мати, скажімо, форму велику, так як вона цукрова, там вона, але, е, е, само, е, ну, масу немає. Відповідно, зародок в неї менший і не такі сходи будуть дружні. А ми якби продаємо насіннєвий матеріал, то нам дуже важливо, щоб всходи були дружні, якісні і енергія проростання, щоб була, ну, максимально висока. І ось, і відповідно ми десь таким чином відбираємо десять-п'ятнадцять відсотків насіння із слабшою схожістю.
Насіння кукурудзи у вінницького селекціонера купують не лише аграрії з усієї України, а й з Польщі, Молдови та інших країн Є С.
Ми якби заохочуємо людей куштувати, адже це овочева кукурудза, вона дуже корисна за рахунок клітчатки і так далі. Вона здатна виводити там навіть радіонукліди, є там Різні дослідження. От, і навіть там вчені кажуть, що містить мікрочастинки золота. Тобто дуже така, да, корисна, корисна культура.
Солодка як мед з багатим смаком і користю. Наразі Михайло Нагорняк працює над ще одним ноу-хау – патріотичною кукурузою.
Ми працюємо саме над поєднанням кольорів і смаків. Ось, тому, хто хоче спробувати, у нас буде. Після цієї зараз ми доробляємо традиційні сорти, жовто-білу біколор. Ми будемо мати буквально там, можливо, ну, кілька тисяч зерен саме оцеї жовто-синьої блакитної кукурудзи.
За словами винахідника, продавати насіння синьо-жовтої поки що не будуть. Втім, отримати його для проби у невеликій кількості зможуть постійні партнери.